Чи я мудак? Моя колишня наречена намагалася схилити мою дружину до зради. Думаю, моя колишня наречена Джес, 31, ймовірно намагалася напоїти мою дружину Олівію, 30, та схилити її до зради. Дружина вважає, що я надто емоційно реагую та занадто багато про це думаю. Чи буду я мудаком, якщо негайно попрошу Олівію припинити дружбу з Джес? Передісторія. Джес та розрив. Ми з Джес почали зустрічатися на другому курсі університету. Познайомилися через спільних друзів і відразу знайшли спільну мову. Вона була чарівною та товариською, легко заводила знайомства, де б не з'явилася. Я більш сором'язливий і схильний до науки, але мені подобалося ходити з нею на вечірки. Ми заручилися в день випуску, оскільки були присутні обидві родини. Одразу після коледжу я влаштувався у велику техкомпанію, а Джес переїхала до мене, шукаючи роботу. Саме тоді стосунки почали погіршуватися. Джес була фахівцем із мистецтва, тому їй було важко знайти стабільну роботу. Вона виконувала багато фрилансу і переважно працювала вдома. Я ж був перевантажений роботою. Вона постійно хотіла ходити по барах та клубах, а я прагнув відпочити ввечері після 10-12 годин роботи. Я не заперечував, щоб вона виходила з друзями сама, а на вихідних іноді приєднувався. Мене турбувало, що вона все ще була затятою тусовщицею. Вона скаржилася, що я став нудним і маю насолоджуватися своєю молодістю, поки ми не остепенилися. Мені також не подобалися друзі, з якими вона спілкувалася, оскільки там було багато випивки та вживання наркотиків. Навіть коли я виходив з нею та її компанією, вона надто фліртувала з хлопцями з їхнього кола. Її виправданням завжди було те, що вона стає фліртуючою, коли вип'є, або що вона просто жартувала. Мені це набридло, і через 2 роки я вирішив розірвати заручини, оскільки на той момент ми були зовсім різними людьми. Розставання було важким, і вона майже рік намагалася мене повернути. Було кілька випадків, коли Джес, можливо, діяла нерозсудливо, і я заблокував її в усіх соціальних мережах. Я не хотів цієї драми та прагнув рухатися далі. Приблизно тоді я отримав переведення до іншого міста і більше нічого про Джес не чув. Нове життя та поява Олівії. Після цього я почав зустрічатися зі своєю дружиною Олівією. Вона була повною протилежністю Джес. Вона була дуже тихою і, як і я, домосідкою. Вона знала про мої попередні заручини. Ми зустрічалися 3 роки, а зараз 2 роки щасливо одружені. Однак однією з постійних проблем були наші четвергові вечори. Троє моїх найближчих друзів з коледжу тепер розкидані по всій країні, і ми з університетських часів щочетверга граємо разом у відеоігри. Олівія скаржилася, що в цей час їй нудно. Приблизно 6 місяців тому Олівія розповіла, що отримала запрошення у Фейсбук до групи, яка щочетверга влаштовує вечори малювання та вина. Це було близько 8 до 10 жінок, які збиралися в когось вдома, малювали, пили вино і обговорювали новини. За словами Олівії, це були переважно домогосподарки та розлучені жінки, і її радо прийняли. Одну з жінок звали Джес, але я не надав цьому значення.
2 тижні тому Олівія повідомила, що у Джес день народження, і вони хочуть влаштувати дівич вечір у клубі. Олівія терпіти не може гучну музику, але Джес переконала її прийти на вечерю та випити. Того вечора близько 22-ї години мені подзвонила Олівія з проханням забрати її. Я відчув, що щось не так, і негайно виїхав. Я приїхав до бару, зайшов усередину за Олівією і був шокований, коли зрозумів, що її подруга Джес – це моя колишня наречена. Вона теж, здавалося, була здивована мене бачити. Я ввічливо привітався з усіма, але Олівія хотіла якнайшвидше піти звідти. У машині я сказав Олівії, що Джес – це моя колишня наречена, яку я не бачив майже 7 років. Олівія була вражена, вона про це не знала. Це було неймовірно, бо я навіть не підозрював, що вона живе в тому ж місті, що й ми. Олівія розповіла, що саме Джес заснувала групу малювання. Вона розлучилася з чоловіком 2 роки тому і переїхала до нашого міста, щоб почати нове життя. Причина, чому вона мені зателефонувала, полягала в тому, що їй стало некомфортно в барі. Оскільки Джес та ще одна жінка були неодружені, вони постійно заохочували чоловіків до них підходити та запрошували до свого столика. Джес намагалася напоїти всіх і просила Олівію розслабитися і повеселитися. Вона постійно звертала увагу двох хлопців на Олівію, які купили їм випивку. У цей момент Олівія відпросилася до вбиральні та подзвонила мені, щоб я її забрав. Я не в захваті від ситуації, але й на Олівію не злюся. Мені просто некомфортно від того, що Олівія спілкується з Джес. Я їй про це сказав. Олівія відповіла, що більше ніколи не поставить себе в подібну ситуацію ні з Джес, ні з кимось іншим. Крім того, ця група друзів – єдине її справжнє соціальне коло, оскільки ми обоє живемо в абсолютно новому місті. Вона не хоче припиняти ходити на вечори малювання з подругами. Я припустив, що Джес може діяти зі злим наміром, але Олівія вважає, що Джес не могла знати, що я її чоловік, оскільки Олівія ніколи не показувала мої фотографії в групі. Вона також сказала, що минуло 7 років після нашого розриву. Джес – добра людина, і мені не варто судити її лише за один вечір, коли вона була п'яна. Олівія хоче залишитися з нею подругами. З одного боку, я не хочу розлучати Олівію з її друзями, але моє внутрішнє чуття підказує, що щось тут не гаразд. Крім того, мені дивно, що моя колишня дружить з моєю дружиною. Чи буду я мудаком, якщо захочу, щоб Олівія припинила спілкування з Джес через моє передчуття? Чи варто мені просто відпустити ситуацію, адже це рішення Олівії? Коментарі. Коментатор 1. Інформація. Чи сказала Олівія цій групі, що вона одружена? Бо якщо Джес знала, що вона одружена і намагалася схилити її до зради, навіть якщо вона не знала, що це саме ви, то це дуже-дуже ницо.
Вона не повинна спілкуватися з друзями, які заохочують її зраджувати чоловікові. Відповідь автора. Так, я це знаю, тому що одна з жінок у групі малювання живе по сусідству і знає мене як чоловіка Олівії. Крім того, в її Інстаграм та Фейсбук є всі наші спільні фотографії. Я також вважав поведінку Джес такою ж. Вона створила Олівії незручні умови, аж до того, що дружині довелося подзвонити мені, щоб я її забрав. Коментатор 2. Порада. NTI. Не мудак, але вам треба залишатися стриманим і дати Олівії переварити цю інформацію. Вечори малювання та вина не шкідливі, а вечірка в барі могла бути разовою акцією, і Олівія може вирішити більше в такому не брати участь. Вона також знала, як самостійно впоратися з ситуацією. Вона не є беззахисною наївною простачкою. Довіряйте своїй дружині. Якщо вона відчує від Джес якісь недобрі наміри, вона знатиме, як вчинити. Відповідь автора. Я поки що дотримуюсь цього підходу. У мене немає реальних причин не довіряти Олівії. Я не довіряю Джес. Однак я не хочу виглядати мудаком та невпевненим у собі, просячи її припинити спілкування з Джес. І, як наслідок, з цією групою друзів. Вона не має багато друзів і, схоже, насолоджується спілкуванням. Крім того, інші жінки в групі, здається, милі. Олівія сказала, що це був для неї урок, і вона більше не потраплятиме в ситуації, коли сама ходить по барах. Вона вважає, що Джес не поводилася неналежним чином, оскільки вона самотня і має право фліртувати. Олівія просто відчула дискомфорт і вийшла з ситуації. Оновлення 3 місяці. По тому я писав про те, як моя колишня наречена намагалася схилити мою дружину до зради 3 місяці тому. Відтоді все було добре, але останній тиждень був просто божевільним. І я шкодую, що моя дружина виявилася настільки наївною, що дозволила Джес повернутися в наше життя. Мені дійсно потрібна допомога, що мені робити зараз. Нагадаю, що я розійшовся з колишньою нареченою Джес 7 років тому, і ми з дружиною разом 5 років, 2 роки одружені. Після того вечора, коли Джес намагалася напоїти дружину та звести її з незнайомцями, я мав довгу розмову з дружиною. Я пояснив, чому мені некомфортно від її спілкування з Джес. Дружина погодилася з більшістю моїх слів, але вважає, що минуло достатньо часу і ми можемо відпустити ситуацію. Вона також поговорила з Джес, і та сказала, що не мала жодного уявлення про мене, і це просто щасливий збіг обставин. Джес також запевняла дружину, що після нашого розриву вона рухалася далі, знайшла кохання, але, на жаль, шлюб не склався. Вона сказала Олівії, що, можливо, ми всі разом могли б піти на вечерю і з'ясувати всі питання. Джес також наполягала, що вона просто веселилася в барі, і вибачилася перед дружиною.
якщо її п'яна поведінка викликала дискомфорт. Дружина запитала, чи буду я не проти їхньої дружби, оскільки вона довго не могла знайти соціальну групу в новому місті, і Джес здається зміненою людиною. Вона також сказала мені, що зустрічатиметься з цими жінками лише під час мистецьких вечорів і не ходитиме на дівич вечори чи в поїздки. Я подумав, що доки Олівії комфортно, мені не варто хвилюватися. Ми навіть одного разу повечеряли з Джес, і вона була дуже привітною. Вона розповіла мені про свій шлюб і про те, як вона зараз на шляху до відновлення. Вона також вибачилася переді мною за свою поведінку в останні місяці наших стосунків. Джес тепер також володіє бізнесом і працює фрилансером-художником та графічним дизайнером. Я також був великодушним, оскільки нам було всього по 23 роки, і я не тримаю зла. Моя дружина також почала раз на місяць проводити мистецький вечір у нас вдома, і мені довелося переміститися в офіс для своїх ігрових вечорів. Минулого тижня після мистецького вечора Джес та ще одна пані затрималися, і ми всі пили вино та спілкувалися. Інша жінка ставила запитання про нас із Джес. Джес сказала, що це стара історія і що я обірвав усі контакти з Джес на 4 роки. Це була причина, чому вона нічого не знала про Олівію. Олівія подивилася на мене і запитала Джес: «Ти маєш на увазі 7 років тому, так?» Джес відповіла: «Ні». І сказала, що ми розійшлися саме тоді. Проте ми зустрічалися щоразу, коли я приїжджав до свого рідного міста. Я подумав, що вона п'яна, і знову виправив її, що це було 7 років тому, і вона, мабуть, помиляється. Джес сказала: «Можливо», і ми змінили тему. Наступного дня Джес надіслала моїй дружині купу фотографій, де ми з нею разом. Це були цілком невинні фото. Ми вечеряємо на музичному фестивалі, тренуємося тощо. Найдивніше, що на моєму тілі були кілька татуювань, які я зробив вже після розриву з Джес. А ще я ніколи не мав одягу, в якому була людина на фото. Навіть мітки часу на фотографіях вказували на 4 роки тому. Різдво 2019 року. Олівія була шокована, тому що ми почали зустрічатися влітку 2019 року. Я дійсно їздив сам до свого рідного міста на Різдво 2019 року. Проте я ніколи не зустрічався з Джес. Вона почала питати, чому я не сказав їй про зустріч із Джес. Я намагався переконати її, що цього ніколи не було, але вона мені не вірить. Вона також подзвонила Джес, і та сказала, що ми бачилися, бо я приїжджав у місто. Проте на той момент ми були лише платонічними друзями, і це не те, про що думає моя дружина. Я зателефонував Джес, і вона сказала мені, що я дурний, що не сказав Олівії про нашу зустріч, і що я не сказав їй про Олівію. Вона стверджує, що я сказав їй ніби досі самотній. Олівія дуже зла на мене. Вона не вірить жодному моєму слову. Я постійно повторюю, що не бачив її 7 років. Олівія каже, що не проти, що я з нею зустрівся, але я мусив їй про це розповісти, адже ми були разом. Я запропонував показати їй усі записи моїх телефонних розмов за той час, але мій оператор зберігає їх лише протягом 3 років.
Я збентежений, як ці фотографії можуть взагалі існувати, якщо я з нею не зустрічався. Це точно фотографії з часів, коли я був з Олівією, бо на них я більш м'язистий і маю татуювання, яких раніше не було. Я навіть запропонував їй зателефонувати моїм друзям і родині, щоб вони розповіли про ту поїздку, але вона каже, що має всі фотографії моєї поїздки, і мої друзі та родина будуть мене покривати. Будь ласка, допоможіть, що мені робити в цій ситуації. Мені потрібно переконати Олівію, що це все фальшивка. Але вона просто зла на мене і ігнорує мене. Я присягаюся, що не зустрічав Джес під час тієї поїздки і потрапив у цей безлад не з власної вини. Коментарі. Коментатор 1. Порада. Що за сутінкова зона тут відбувається? Джес – фрилансер-художник та графічний дизайнер. Хіба твоя дружина не чула про фотошоп? Олівія справді наївна, якщо вірить, що у Джес добрі наміри. Я раджу негайно прибрати Джес із вашого життя. Ви з дружиною маєте зосередитися на ваших стосунках. Джес чудово знає, як вбити клин поміж вами, використовуючи тугу вашої дружини за дружбою, її наївність та доброту. Це лише погіршуватиметься, якщо Джес залишиться у вашому житті. Мене б більше засмучувало, що Олівія вірить своїй подрузі, твоїй колишній, а не чоловікові. Відповідь автора. Я намагався переконати дружину, що це може бути відредаговано. Дружина хоче мені вірити, але, подивившись на фотографії та перевіривши все можливе, вона мені більше не довіряє. Я також намагався знайти будь-які невідповідності на фотографіях, які б натякали на монтаж. Однак усе виглядає правдоподібно. Навіть літери в моїх татуюваннях на руці виглядають правильно на одному знімку зі спортзалу, де я у тренувальному одязі. Коментатор 2. Порада. Твоя колишня діє підступно, але твоїм пріоритетом має бути відновлення довіри дружини. Будь відкритим, надай докази і підкресли свою чесність. Чітке спілкування – твій найкращий інструмент у цій ситуації. Відповідь автора. Я намагаюся і шукаю будь-які суперечливі докази. Моя дружина готова мене слухати, але перед нею є фотографії, які свідчать про протилежне. Якби я був на її місці, було б важко не повірити їм. Коментатор 3. Порада. Крім того, метадані цифрових фотографій мають надати достатньо доказів. Твоя колишня графічний художник. Вона, ймовірно, добре знає фоторедактори. Давайте також не забувати про зображення, створені ШІ, і наскільки переконливими вони можуть бути. Відповідь автора. Я перевірив метадані. Я сам у сфері технологій і перевірив усе, що міг. Усе, включно з пікселями, навколо мого обличчя виглядає правильно. Коментатор 4. Порада. Слухай, якщо твоя дружина готова вірити Джес після всього, що вона зробила, то тобі, чесно кажучи, краще без неї. Відчайдушна потреба Олівії в дружбі засліплює її щодо того, що відбувається. Для мене це було б безумовною перешкодою. У чому Джес звинуватить тебе наступного разу?
У неправдивих звинуваченнях у насильстві. Олівія не підтримає тебе. Терапія цього не виправить. Твоя дружина довіряє твоїй психопатичній колишній більше, ніж тобі. Стосункам уже кінець. Захисти себе та йди від обох. Я також порадив би звернутися до поліції щодо переслідування з боку Джес, тому що, я думаю, ця ситуація може погіршитися. Можливо, навіть найняти когось для підтвердження того, що фотографії відредаговані. НТА. Відповідь автора. Я розумію свою дружину, і ті фотографії виглядають реальними. Також я не розумію, що вона звинувачує мене лише в платонічному спілкуванні з нею і ні в чому іншому. Вона сказала моїй дружині, що це було ніщо, і ми просто пару разів зустрілися. Я не знаю, яка її кінцева мета. Також я ні за яких обставин не готовий втратити Олівію. Вона моя друга половинка, і я її кохаю. Я б хотів, щоб вона довіряла мені трохи більше і не вірила, що я зустрічався з Джес 4 роки тому. Це все просто викликає у мене дивні відчуття. Коментатор 5. Порада, тому що вона просто сіє сумнів. З часом твоя дружина припускатиме найгірше, навіть якщо Джес це не озвучує. Або, можливо, вона потім розповість, що ви спали разом і що вона не казала цього раніше, щоб не розлучати вас. Ти мусиш сказати їй, що Джес – це погано. Вона цифровий художник. Повір мені, легко як пекло відредагувати фотографії, щоб вони виглядали реальними, додай до цього ШІ, і ти не зможеш їх відрізнити без навченого ока. І навіть це іноді підводить. Якщо твоя дружина не вірить тобі після цього пояснення, вона не повірить ніколи. Якщо людина не хоче тобі вірити, вона знайде причини, щоб не вірити. Нове оновлення. 4 дні по тому я хочу подякувати багатьом із вас за підтримку та допомогу. Це був жахливий тиждень, який ставав лише гіршим. Я не звинувачую дружину в тому, що вона повірила Джес. Джес здавалася зміненою людиною порівняно з дівчиною, з якою я розійшовся 7 років тому. Мені було шкода її через те, що вона пережила образливий шлюб із чоловіком-нарцисом протягом майже 3 років. Вона відновила своє життя, чудово справлялася з роботою і навіть відкрила власний бізнес. Я навіть підтримував її і пишався її шляхом. Я розумію, чому вона сподобалася моїй дружині. Після того, як Джес надіслала фотографії моїй дружині, я спробував усе можливе, щоб довести, що знімки фальшиві. Я показав їх 3 знайомим, які сказали, що можуть допомогти. Жоден з них не зміг знайти жодних невідповідностей у фотографіях. Я також зателефонував своїм батькам і другові, з яким зустрічався під час тієї поїздки. Моя мама побачила фото і впізнала, що знімок зі спортзалу зроблено у спортзалі Ямака, куди ходять мої батьки. Вона згадала, що я користувався їхніми гостьовими абонементами під час того візиту. Мій друг також ідентифікував парк, де було зроблено фото з музичного фестивалю. Він підтвердив, що ми ходили туди під час мого візиту на церемонію запалювання різдвяної ялинки. Ситуація ставала дійсно заплутаною. Як можуть існувати спільні фотографії Джес і мене в цих місцях?
Джес зі свого боку заспокоювала дружину, кажучи, що вона ні на що не натякала, коли надсилала фото. Вона сказала, що тоді була одружена, і ми просто випадково зустрілися пару разів під час того візиту. Джес радила дружині не надто перейматися фотографіями, а я, мабуть, просто забув, що ми бачилися. Те, що трохи заспокоїло мою дружину, це розмова з моєю мамою, яка сказала їй, що я ніколи і за жодних обставин не став би спілкуватися з Джес після всього, що сталося під час нашого розриву. Усе було дуже неприємно, і недарма вона була заблокована всюди. Дружина погодилася з нею і сказала мені просто відпустити ситуацію. Однак це було жахливе відчуття, оскільки я не мав жодного реального доказу, що це фальшивка, і я просто чекав, коли ситуація знову загостриться. Нарешті минулої ночі мені пощастило. Моя дружина вирішила не йти на вечір малювання з Джес і подругами, сказавши, що хоче побути сама і почитати. Я хотів посидіти з нею, але вона попросила мене йти грати з друзями, бо їй потрібна самотність. Під час нашої ігрової сесії я розповів трьом найближчим друзям, що сталося, і як існують мої фотографії з Джес у місцях, які я дійсно відвідував під час тієї поїздки. Сесія перетворилася на критику Джес, старі історії та розмови про те, яка вона маніпулятивна. Коли наша ігрова сесія закінчилася, мій друг Джим зателефонував мені і сказав, що хоче поговорити про щось важливе стосовно Джес. Він запитав, чи я сам, оскільки не хотів, щоб Олівія чула. Я сказав, що мені треба перейти в іншу кімнату. Я увімкнув гучний зв'язок, зайшов у нашу спальню, де сиділа Олівія, і знаком попросив її мовчати. Джим сказав мені, що спілкується з Джес протягом 3 років. Він сказав, що вона ще була одружена, але планувала піти від чоловіка. Вони були знайомі, бо Джес була моєю дівчиною в коледжі. Початкові розмови були просто дружнім спілкуванням і скарги Джес на чоловіка. Він сказав, що Джес кілька разів запитувала про мене, оскільки дізналася, що я тоді заручився з Олівією. Він сказав, що вони спілкуються вже давно. Джес також розповіла йому про збіг обставин, що Олівія була в її групі малювання і як вона зустріла мене кілька місяців тому, коли я приїхав забрати Олівію. Вона сказала Джиму, що Олівія прийшла на її день народження і сильно пила та фліртувала з хлопцями. Вона навіть надіслала йому кілька фотографій. На деяких була Джес з Олівією, а потім Олівія, яка обіймає і цілує хлопця в щоку. Я попросив його переслати мені фото, і він надіслав їх у Discord. Джес сказала йому, що я досі такий же невпевнений у собі хлопець, і, мабуть, стежу за Олівією, оскільки з'явився в барі о 22-й годині, ніби батько, щоб її забрати. Джес не знала, що Олівія сама подзвонила мені з туалету. Джес пожартувала Джиму, як іронічно, що я розійшовся з нею, бо вона любила тусуватися, а тепер одружений на тусовщиці.
Я запитав Джима, чому він не поділився тими фотографіями зі мною раніше. Він сказав, що не хотів там створювати проблеми в моєму шлюбі, не знаючи всіх деталей. Я був дуже злий на Джима і запитав, що ще він розповів Джес про мене. Він сказав, що небагато, і вони ледь говорили про мене. Проте Джес була одержима Олівією і багато її обмовляла. Тому Джим, можливо, розповів їй трохи про Олівію, чим вона займається, де працює тощо. Я запитав Джима, чи розповідав він Джес про наші ігрові вечори, і він підтвердив, а також сказав, що Олівія скаржиться на нудьгу. Я попросив Джима не розповідати Джес про нашу розмову. Джим попросив мене нікому не говорити, що вони з Джес спілкуються. Він сказав, що його дружина може неправильно це зрозуміти, а він просто хотів зв'язатися, бо в моєму житті все стає дуже дивним. Олівія чула все і дивилася на фотографії, які надіслав Джим, з недовірою. Щойно я поклав слухавку, вона почала пояснювати, що це були ті самі хлопці, яких Джес запросила до їхнього столика і які купували їм напої. Однак вона навіть не стояла поруч з ними, не кажучи вже про обійми чи поцілунки. Вона також звернула увагу, що її Apple Watch на фотографії були на неправильному зап'ясті. Її також налякало, що Джес знала про неї майже 3 роки, і не було жодного шансу, що вона не впізнала її, коли та приєдналася до групи малювання. Олівія також була зла на Джима за те, що він спілкувався з Джес і потайки шкодив мені стільки років. Вона згадала, що Джим зник на один день, коли він із сім'єю приїжджав до нас минулого року. Джим був відсутній цілий день і прийшов додому пізно вночі, тому що мусив працювати зі свого офісу в нашому місті. Через 15 хвилин після нашої розмови Джес написала моїй дружині, що вони сумували за нею на вечорі малювання, і вона побачиться з нею наступного тижня. Її рівень брехні та підступності викликав у нас мурашки, і Олівія була дуже стурбована. Олівія хоче повністю припинити спілкування з Джес, але я хвилююся, що цього може бути недостатньо. Я досі не знаю, звідки Джес відомо, що я робив, коли відвідував батьків у 2019 році, і про всі місця, куди я ходив. Я також не знаю, з ким ще спілкується Джес і кому надсилає сфабриковані фотографії Олівії, щоб виставити її в поганому світлі. Це справді неприємно, і я просто думаю про те, як мені протистояти Джес і переконатися, що вона більше ніколи нас не потурбує. Ще раз дякую спільноті за всю допомогу. Ваші повідомлення справді допомогли мені зберегти здоровий глузд протягом цього важкого тижня. Коментарі. Коментатор 1. Порада. Хтось збирається розповісти дружині Джима. Я маю на увазі, є причина, чому він не хоче, щоб хтось знав, що він спілкується з Джес. Можливо, настав час подати клопотання про охоронний припис.
Відповідь автора. Моя дружина була дуже зла на Джима, і вона вважає, що він зустрічався з Джес, коли приїжджав до нас минулого року зі своєю дружиною. Зараз у мене немає часу думати про щось інше, окрім Олівії та мене. Щодо охоронного припису ТРО, чи знає хтось, чи підійде мій випадок? Я читав в інтернеті з минулої ночі, і його видають лише у випадку явної безпосередньої небезпеки для мене чи Олівії. Коментатор 2. Порада. Мені не подобається критикувати людей, коли їм погано, але, о Боже, твоя дружина заборгувала тобі таке величезне вибачення. Якесь несамовите, глибинне вибачення. Ти краще дочекайся цього, коли будете в безпеці. Відповідь автора. Моя дружина намагалася вибачитися багато разів із минулої ночі. Однак мене не хвилюють жодні вибачення. Я просто хочу, щоб усе повернулося до норми і позбутися цього кошмару. Я можу розбиратися, хто був неправий і що сталося пізніше, але зараз я відчуваю, що моя сім'я в небезпеці, і я не знаю, скільки ще людей бачили фальшиві фотографії моєї дружини чи мене. Страшно також, що Джес знала, де я був 4 роки тому, коли приїжджав до рідного міста. Вона була одружена в той час і все одно знала, в який спортзал я ходив, і що я був у парку на запаленні різдвяної ялинки зі своїм другом. Вона знала, який одяг я носив, як виглядало моє тіло в той час, і вгадала всі ці деталі. Мабуть, є інші люди, з якими вона спілкується.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!